Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні до вашої уваги рецепт дуже смачної та простої міні-піци під назвою «Шкільна». Перед вами список продуктів, які потрібні для цього рецепта. В глибоку чашу вливаємо воду та молоко в рівних кількостях, додаємо цукор, дріжджі та 3 столові ложки борошна загальної кількості. Гарненько перемішуємо, накриваємо та залишаємо хвилин на 15. Опара гарно підійшла. Тепер можна додати сіль, столову ложку олії, 1 столову ложку залишаємо на потім. Вершкове масло кімнатної температури перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Ось так. Готуємо робочу поверхню, притрушуємо її борошном, викладаємо тісто, замішуємо 7 хвилин. Ось таким воно повинно бути, м'яким та еластичним. Округляємо, змащуємо посуд олією, кладемо тісто і його теж змащуємо, накриваємо, залишаємо приблизно на годину. Перед вами продукти, які потрібні для начинки. З'єднуємо кетчуп та майонез в рівних кількостях, перемішуємо. Натираємо твердий сир, нарізаємо ковбаску. Для внучки ковбаска особлива. Нарізаємо помідорчик. Продукти готові. Тісто дуже гарно підійшло, воно ніжне, пухке та пористе. Злегка обминаємо його, округляємо, ділимо на 6-8 частин, в залежності від того, якого розміру піци ви хочете. Округляємо кожну з них, накриваємо та залишаємо відпочити на 10 хвилин. Тісто відпочило, викладаємо його на деко, застелене пергаментним папером. Руки змочуємо в олію і ось робимо так. Накриваємо відпочити на 15 хвилин. Змащуємо сумішю майонезу та кетчупу, десь приблизно по чайній ложечці. І викладаємо начинку, ковбаску, помідорчики і натертий твердий сир. Духовка тим часом розігрівається до 220 градусів. Випікаємо приблизно 7-10 хвилин до легкої золотистості.
Час пройшов, міні-піци готові. Ось які вони рум'яні та запашні. Допоки випікалась друга партія піц, перша партія кудись загадково зникла. Отже, готуйте та смакуйте. Всім смачного! Дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А головне, бережіть себе. Готуйте з любов'ю та з задоволенням. Все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!